Свій магазин в брукхевен. От зараз збільшимо звук, а то в мене, здається, виключений. Ну, ну блін, мені нічого не чути. Ну, коротше, ладно. Давайте. Що це таке? Тут. Угу. Так, виберемо домик. Так, о, мій улюблений зайнятий. Ну, понятно, завжди. Беремо двадцять третій. Хотіла я двадцять четвертий. Так, або цей дом построїмо, оцей, що червоним зараз обведений, або вже готове кафе. Угу, так, ось воно. Ну, давайте його. В принципі, менше постараємося. Хм. Ну, теж будемо старатись дуже. Так, закрито. Я виставила таблицю. І закриваємо двері. Так, я насправді ніколи цей домик не ставила. Давайте зробимо обзорчик. Тут гараж. Тут, типу, кухня, да? Ось тортики тут всякі печуться, булочки. А тут уже е, столики. І ось можна собі тут взяти, що ти хочеш. Це вже випічка готова, типу. А ось тут що? Морозильна камера. Ой-ой-ой, як холодно. Зараз обійду. А тут ще один гараж. Угу. Да, тут реально два гаражі. Так. Давайте зробимо обзорчик на верх. Телевізор, кстати, дуже великий і прикольно буде дивитися на ньому кіно. Ви бачили, там тільки що показували, як зайчики цілуються. І от тут всякі такі штуки. Ось обзор. Тут туалет є, душ і, і що? І можна виключити світло, включити. А тут нічого. Зараз покажу, де сейф. Бачите ось цю картину? Ми запригуємо в неї.
Тут є спальні мішки, ось поменше і побільший мішок. Всякі коробки. І ось наш сейф тут. І тут ще всякі записочки. Ну, тут нічого не написано. Ну і лампа, так. А щоб вийти, нам треба стати ось сюди. І ми провалюємося. Тільки чомусь ми встали сюди збоку, а опинилися, провалюємося скоріше. Так, ну що я тут стою? Мені треба взагалі-то готуватися, в мене ж прийдуть тортики заказувати. Так. Що тут є в пропсах? А що взагалі може продаватися в пекарні? Ось кексики. Дивіться, яка прелість. Кексики є. Це у нас пончики всякі розставлені, печиво розставлене. А що ж ми можемо ще покласти? Ось сюди тортика. Зараз. Ось покладемо сюди тортика, щоб знали, що продається. Солодку вату давайте і морозиво, а чому би і ні? І ну, що ще можна? Так. Ось тако поставимо тут. І автомат з Кока-Колою. Оскільки в нас тут є вже ігрові автомати, то буде ще й автомат з Кока-Колою. Тільки треба подумати, як його поставити. О, а такого ідеально. Чи не зовсім? А ну зараз. Ну, нормально, трохи на кран заходить. Ну, в принципі, нічого. Так. Орен. Табличка буде висіти. І давайте, може, хтось подумає, що я тут просто так живу, то зараз ем, візьмемо ось цю табличку Орен і візьмемо табличку ось ще тут. Отак. Напишемо кафе. Чи давайте пекарня. Ой, П К Р Н. Пекарня. Давайте кексик поставимо. Пекарня.
І ще один кексик. Пекарня. Ідеально. Тепер давайте підемо і там, де люди всі появляються, брукхевен, ми там підемо біля фонтана, поставимо теж оголошення, що пекарня дім двадцять двадцять три. Пекарня дім двадцять три. Так, пекарня дім двадцять три. Ага. Ну, оскільки в нас немає ще ліміту ем, по предметах, то давайте якось прикрасимо і поставимо, що тут можна поставити? Ну, це не будемо ставити, а якісь кульки. Ось о, такі. Раз. Давайте у вигляді сердечок. І ось такі ще сердечки. Ой, я подарунок поставила. Ну, добре, хай буде. Ось так. Ось так. І ще ось такі, як на день народження. А сюди ось таких новорічних. Я табличку прибрала, ну нічого. А новорічні не будемо, давайте краще Roblox і отакі, як для Хеллоуіна, а вже ліміт. То і так гарно вийшло. Вже по російській мові пишуть, то хай до нас зайдуть. Пекарня дім, дім двадцять три. Пічка. Ладно, блін, я не можу закінчити відео, так що всім. І мені не заплатили гроші, але залишили коняку. Опа, опа, що це за шкільний автобус? Давайте всередину, всередину пекарні. Типу ми тут працюємо, ждемо клієнтів. Вони не до нас, ну, давайте підглянемо. І вони поїхали назад, ну ладно.
Я такий зараз тортик спечу. Па-па-па. Вона та сама, що їй надо. Вона мені торт дає. Ну, око, що він таке? Чого? Cake. Cake. Ок. Ну, хорошо. Ось її cake. Як вона хотіла. Так, що вона там їсть? Ти не І що це значить? Взагалі-то я не англічанка. Коротше, поки я собі комнату. Або лучше не подивлюсь телевізор. Ем, о, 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 вау, бабосики. Вона англічанка, то напишемо thank you.